Хочеш бути стрункою і привабливою, скористайся методичним посібником та навчальним відеофільмом з уроками аеробного дихання системи Бодіфлекс. Бодіфлекс – дивовижно проста і дуже ефективна програма, яка створена на основі аеробного дихання та гімнастичних вправ. За короткий час вона допомогла повернути грацію та здоров'я п'яти тисячам жінок та чоловіків, незалежно від віку, без будь-яких дієт та обмежень. Система Бодіфлекс рекомендується всім тим, хто хоче поліпшити свій зовнішній вигляд, скинути зайву вагу, зміцнити імунітет та загальний стан свого організму. Не потрібно дорогих медикаментів, виснажливих занять спортом, спеціального обладнання чи одягу. В домашніх умовах всього за п'ятнадцять хвилин в день ви досягаєте неймовірних успіхів і через два тижні вас не впізнають. Замовлення комплекту «Книга плюс диск» за телефонами нуль сорок сім сорок чотири триста сорок п'ять двадцять п'ять двадцять три тридцять три або за мобільними нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят п'ять вісімдесят вісім двадцять шість та нуль шістдесят три сто сорок два п'ятдесят шістдесят дев'ять. Вартість комплекту сімдесят п'ять гривень.